Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли говоримо про планету Марс? Звичайно, це дуже активна планета, яка дає нам енергію, сили, драйв. Це ще агресивна планета і це планета, яка відповідає за спорт. А дев'ятий сектор – це сектор закордону, сектор еміграції, сектор навчання. Тобто все, що буде пов'язано з цими сферами, буде розвиватися дуже швидко. Наприклад, ви спланували, ну, емігрувати в іншу країну. І це буде якби пазл дуже швидко складуватись. Спочатку ви поїхали в посольство, відразу у вас є віза, відразу ви замовили квитки, знайшли швидко квартиру, хоча здається, що це дуже складно знайти квартиру там, де ви б хотіли бути. Ну, у вас все складується. Так само, що стосується, наприклад, теми навчання. Теж ви можете піти кудись вчитися, так, і дуже будете швидко засвоювати матеріал і швидко проходити от саме всі блоки навчання, які у вас необхідні. Тобто таке пришвидшення може вам дати Марс. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться п'ятого листопада в знаці Телець, і це для вас другий сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про завершення, про підсумок. А у вас це буде стосуватися другого сектору гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. Тобто, як це може працювати? Наприклад, це тема, що ви, е, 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 ну, у вас був проект на роботі, і цей проект закінчився, і ви отримали гонорар. Або з вами розрахувався якийсь ваш клієнт. Або, звичайно, це може працювати для декого з вас як звільнення. Ну, звичайно, в кожного індивідуальні ситуації. Наступна тема – це Венера, адже шостого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І в Скорпіоні відразу хочу сказати, що вона буде недовго, тільки двадцять чотири дні. І для ч-, і чому це добре для вас? Тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. І, і восьмий сектор гороскопу – це грошовий сектор, це сектор чужих грошей, це сектор інвестицій, кредитів, це сектор, коли нам хтось фінансово допомагає. І що для вас добре, це тому що ви можете в цей період часу або взяти кредит, або закрити кредит, тобто погасити. Або, наприклад, вам хтось може фінансово дуже допомогти. Наприклад, у вас був план, там, не знаю, мрія відкрити салон краси, або відкрити автосалон. І, ну, це все потребувало великих фінансових капіталовкладень. І, можливо, зараз ви знайдете інвестора, спонсора для себе. Або, можливо, в цей період часу, знову ж таки, нагадаю, що це короткий період, тільки двадцять чотири дні, тому що потім Венера перейде в інший знак. Можливо, в цей період часу вам вдасться дуже вигідно проінвестувати кудись, розумієте, можливо, ви придбаєте вигідно акції якоїсь компанії, або придбаєте десь нерухомість, або купите там золото. Звичайно, в кожного це індивідуально, хто чим цікавиться. І потім ви будете мати пасивний дохід. Наступна тема – це Уран. Адже восьмого листопада Уран знову повертається в знак Телець. Він там буде буквально декілька місяців, і це вже останній період, бо потім він вже на довгий період часу перейде у ваш знак Овни. Е, от, і, ой, перепрошую, він перейде в Близнюки, він не, не піде в Овен. <laughs> Перепрошую. І, значить, і він, Уран, зараз буде дороблювати всі справи, що стосується вашого другого сектору, а це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І ще нагадаю, що зараз Уран ретроградний, тобто ви можете реально там оцінити свої можливості, е, типу, який ви спеціаліст, скільки, е, скільки мов ви знаєте, на яку посаду ви можете претендувати. І, звичайно, від цього залежить ваша і заробітня плата. Наступна тема – це Меркурій, адже, ой, знову Меркурій буде ретроградний. Меркурій буде ретроградним в листопаді, починаючи з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу, тому що Меркурій транзитом проходить по знаку Стрілець. І що для вас це означає? Звичайно, для всіх людей ніяких покупок рухомого, нерухомого майна, техніки. Потім е, взагалі розпочинати щось нове не потрібно, тому що тут Меркурій робить фокус на минулому. І чого стосується це саме вас? Це, звичайно, тема навчання. Наприклад, колись ви купували навчання, якісь курси, так? Ну, у вас ем, в зв'язку з роботою, в зв'язку з великою кількістю обов'язків не було можливості Фізично приділити цьому увагу, вивчити, поглибитись в ці знання і так далі. І зараз, можливо, ви цим займетеся, поглянете в минуле. Або це може бути тема, яка буде стосуватися навчання в університеті. Наприклад, колись ви навчались в університеті, так, потім з певних причин, ну, залишили університет, так. І зараз, можливо, ви захочете поновитись, знову піти в навчання, навчатись. Тому це робити по ретроградному Меркурію дуже добре. Або, наприклад, ви поїдете за кордон в місце, де ви вже раніше відпочивали, в ту країну, яка викликає у вас захоплення, де, ну, ви просто отримуєте задоволення від перебування там, насичуєтесь, дійсно відпочиваєте. Це може так для вас бути. Наступна тема – це, значить, Юпітер. Адже починаючи з одинадцятого листопада Юпітер буде ретроградним. Нагадаю, що він зараз транзитом проходить по знаку Рак, а для вас це буде четвертий сектор гороскопу. І взагалі Юпітер – це планета масштабна, світова, це ну, не така побутова планета, яка більш на побутовому рівні на нас впливає, там, наприклад, як Меркурій чи та сама Венера. В Юпітері завжди варто бачити масштаб. І це у вас може стосуватися саме четвертого сектору. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання. Тобто ви можете повернутись до тих ідей, мрій, які у вас були про переїзд. І на ретроградному Юпітері, звичайно, якщо у вас такі були цілі, краще до цього готуватись. Тобто не відразу переїжджати, а просто готуватись до цього переїзду. Наприклад, він вас теж може повернути до теми нерухомості. І саме, наприклад, у вас є якийсь об'єкт нерухомого майна, чи це квартира, чи будинок, і колись ви е, починали робити там ремонт, але не закінчили його з різних причин. Можливо, це фінансова складова, можливо, не було у вас майстрів, можливо, з інших причин ви це не закінчили, зараз ви до цього повернетесь. Е, от, і тобто, звичайно, якщо ми говоримо про Юпітер, ми м, варто, ну, так глобально про нього думати. Наступне – це новий місяць, який відбудеться вже двадцятого листопада в знаці Скорпіон, і це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Знову ж таки, восьмий сектор, там у вас і Венера була. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. А новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя, що до цього не було. І як це може бути?
Хтось вам фінансово почне допомагати. Це може бути ваш чоловік, може бути ваші батьки, можуть бути ваші дорослі діти. Це можуть бути соціальні виплати від держави. Так само це можна врахувати, що це може бути пенсія, це може бути так само там декретні чи інші соціальні виплати, які може вам надавати держава. Також це може бути, що ви візьмете новий кредит, якщо у вас були такі плани. Чи, наприклад, знайдете інвестора на свій бізнес, чи, наприклад, ви <clears throat> щось придбаєте, нерухоме майно, чи взагалі будь-які інші інвестиції зробите. Головне, щоб ці інвестиції давали вам пасивні доходи. І от зараз у вас почнуть, ну, будуть пасивні доходи. А ще починаючи з двадцять другого листопада, сонце переходить в знак Стрілець, і на місяць часу, з двадцять другого листопада по двадцяте числа грудня, там буде перебувати сонце. І це означає, що у вас ця тема восьмого сектору буде дуже актуальною. Тобто це все, що стосується, як я казала, чужих грошей, інвестицій, кредитів, пасивних доходів, це все восьмий сектор гороскопу. Наступна тема – це, значить, Сатурн, адже він довгий період часу, десь близько п'яти місяців, рухався ретроградно. Нагадаю, що Сатурн транзитом проходить по знаку Риби, а вже двадцять восьмого листопада він розвертається в прямий рух і буде рухатись прямо. І якісь питання, які особливо стосувались документів, це для вас буде дванадцятий якраз сектор гороскопу, а це сектор імміграції. Всі питання, які стосувались документів, але вони чомусь стояли на паузі, розумієте, можливо, вам не могли продовжити візу, можливо, ви ніяк не могли попасти в якісь, ем, е, в консульство, наприклад, або ще якісь питання, які, ви знаєте, ви як були в підвішеному стані, не знали, що буде далі і так далі. То це все могло бути під дією того, що Сатурн був ретроградним, проте зараз він вже розвертається, буде рухатись прямо, і всі питання, які у вас стосувались імміграції, особливо документів, питання, які стосувались навчання, можливо, це особливо навчання по психології, по таро, по астрології, це більш такі глибинні науки, які направлені на пізнання самої людини, на її внутрішній світ. Можливо, ви не знали, там, в який університет вступити, чи до якого вчителя піти, якого коуча собі вибрати, то зараз у вас буде така як більше ясність в голові по цих всіх питаннях. І останнє в цьому відео, це знову ж таки Венера, тому що спочатку я сказала, що вона буде тільки в Скорпіоні двадцять чотири дні, і от вже тридцятого листопада вона змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу, про який я теж багато вже говорила в цьому відео. І це все стосується теми навчання, за кордону, еміграції. І якщо ви наважитесь по такому становищу Венери при, ну, зробити якісь зміни в своєму житті, тому що, звичайно, все залежить від нас. Астрологія тільки показує, які у вас є можливості. Це, звичайно, ви можете піти на якесь навчання, і ви будете ним дуже задоволені. Типу, можливо, ви зустрінете класних одногрупників, потім з ними будете спілкуватися все своє життя. Можливо, у вас будуть хороші викладачі, хороше навчання, тобто ви будете абсолютно задоволені. Це ще тема за кордону, відпусток, можливо, ви поїдете кудись відпочивати за кордон. І теж це буде хороша поїздка, ви будете задоволені, у вас буде багато вражень і так далі. І це, звичайно, що може бути тема еміграції. І по Венері це, знаєте, коли ви переїжджаєте, і у вас на все достатньо грошей, у вас гарне житло, у вас достатньо грошей на продукти і так далі. Тобто всього вам вистачає. Ось такий гороскоп чекає на вас, Овни, в листопаді. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.